Брати Грімм, казка "Розумна дочка селянина". Жив колись на світі один бідний селянин. Він не мав і клаптика землі. Була в нього лиш маленька хижка та єдина донька. От вона й каже батькові: "Давай випросимо в короля хоч трохи землі та будемо її обробляти". Король чув уже про їхню бідність і подарував їм клаптик облогу. Вони вдвох заходились його орати, щоб посіяти трохи жита й посадити городини. І ось, доорюючи нивку, вони раптом знайшли в землі ступку з чистого золота. "Слухай-но, – сказав батько дочці, – наш король був такий ласкавий, що подарував нам поле, і ми повинні віддати йому цю ступку". Дочка на те не згодилася й сказала: "Тату, як ми принесемо саму ступку без товкачика, нас ще примусять і товкачика дістати, то вже мовчіть краще". Але батько не послухався, взяв ступку, поніс до короля і сказав, що знайшов її на полі, як орав, то нехай король зробить йому таку ласку, візьме ступку від нього в подарунок. Король узяв ступку і запитав, чи не знайшов він іще чого-небудь. Ні, більше не знаходив нічого, відповів йому селянин. Тоді король сказав, щоб він приніс йому й товкачика до ступки. Селянин побожився, що товкачика він не знаходив, але його і слухати не хотіли. Кинули у в'язницю і сказали, що сидітиме там доти, доки не дістане товкачика. А сторожа, що приносила йому щодня хліб і воду, тюремний харч, почула, як він раз у раз кричить: "Ох, чом я не послухався доньки? Ох, ох, чом я не послухався доньки?" Тюремники пішли до короля і розповіли, що в'язень без перестанку бідкається. "Ох, чом я не послухався доньки?" І не хоче ні їсти, ні пити. Тоді король наказав тюремникам привести в'язня і поцікавився, чого це він раз у раз кричить. "І що ж казала твоя донька?" – спитав король.
Вона не радила мені нести вам ступку, бо тоді ви зажадали б до мене, щоб я дістав і товкачика. Коли в тебе така розумна донька, то нехай і вона прийде сюди. От мусила й вона з'явитися до короля. Він її всіляко випитував, щоб дізнатися, чи вона справді така розумна, і нарешті сказав, що загадає їй загадку. Якщо вона відгадає, то він одружиться з нею. Вона погодилася. Тоді король сказав: «Прибудь до мене не вдягнена й не гола, приїдь не верхи і не на возі, не дорогою і не без дороги, і коли ти так зумієш, я з тобою одружусь». Вернулася дівчина додому, роздяглася зовсім і стала неодягнена. Потім закуталася у велику рибальську сіть і стала негола. Тоді позичила осла, прив'язала сіть йому до хвоста, і він мусив її тягти. Отже, їхала вона і не верхи, і не на возі. Осел мусив її тягти по колії, і вона торкалася землі тільки великим пальцем ноги. Отже, їхала і не по дорозі, і не без дороги. Так вона й прибула до короля, і той сказав, що загадку вона відгадала і виконала все. Він звелів випустити батька з в'язниці, взяв її за дружину і звірив на неї всі королівські маєтки. Минуло кілька років, і от якось селяни привезли дрова на продаж і зупинилися перед палацом. У декотрих вози були запряжені кіньми, а в декотрих – волами. В одного селянина було троє коней і лошадко. Воно відбігло від коней і лягло між двома волами, запряженими в віз. Зібралися селяни і почали сперечатися, чиє це лоша. Хазяїн волів казав, що це його лоша, воно від його волів, а хазяїн коней кричав, що лоша від його кобили і належить йому. Доповіли королю про ту сварку, і він розсудив їх так. Де лоша лежало, того хазяїна воно й буде. Отже, лоша дісталося тому, хто мав воли і кому воно не належало.
А хазяїн коней пішов додому плачучи, бо шкода йому було лошадка. Але він чув, що королева дуже ласкава до селян, бо й сама вийшла з бідного селянського роду. Отож він пішов до неї і попросив, щоб вона допомогла йому вернути лошадку. Вона відповіла: гаразд, якщо ти мені пообіцяєш, що не викажеш мене, я навчу тебе, як зробити. Вранці рано, коли король їхатиме на зміну вартових, стань посеред дороги, де він буде проїжджати, візьми велику сітку і роби так, наче ловиш рибу. Закидай сітку, витрушуй рибу, ніби її там повно. І навчила вона його також, що треба відповідати, як король його питатиме. І от став селянин другого дня серед вулиці й почав ловити рибу на сухому. Їде король і, побачивши те, посилає спитати, що цей телепень робить. Селянин відповідає: ловлю рибу. Посланець питає, яка ж тут може бути риба, коли немає води? А селянин на те: тут така сама риба, як і від двох волів лоша. Посланець пішов до короля і переказав йому цю відповідь. Король звелів покликати селянина і сказав: це ти не сам вигадав, признайся, хто навчив тебе так робити? Але селянин не признався. Присягаюсь, це я сам придумав. Тоді його поклали на солому і шмагали доти, аж поки він признався, що навчила його сама королева. Прийшовши додому, розгніваний король сказав до своєї дружини: чому ти така нещира зі мною? Не треба мені такої дружини, іди собі, звідкиля прийшла, у свою селянську хижу. Одначе дозволив їй узяти з собою те, що їй найдорожче і наймиліше. Гаразд, мій милий, як ти велиш, так і буде, відповіла вона. Тоді обняла його, поцілувала і сказала, що хоче попрощатися з ним як слід. Наказала принести вина, запити розлуку, а в вино влила сонного зілля. Король випив повний келих, а вона тільки пригубила свій. Незабаром короля зморив сон.
Упевнившись, що він міцно спить, королева покликала слуг, узяла гарне біле покривало, слуги закутали в нього короля і занесли в карету, що стояла перед брамою, та й одвезли їх обох у її хатину. Поклали його там у постіль, і він спав цілий день і ніч непробудно. А як прокинувся й озирнувся навколо себе, то злякано скрикнув: «Ой, лишенько, де це я?» І покликав слуг, але ніхто не з'явився. Тоді підійшла до нього дружина і каже: «Мій любий, ти дозволив мені, щоб я взяла з собою те, що мені найлюбіше, а що ж у мене є любіше за тебе? Ось я і забрала тебе». Король утер сльози на очах і мовив: «Люба дружино, будеш ти моя, а я твій». Забрав я її з собою назад до палацу, справили ще раз весілля, і живуть вони, мабуть, досі, як не померли.